Усім привіт, дорогі друзі! Вітаємо вас на останньому матчі першого туру. І група 2 у нас завершує цей цикл. Ліверпуль буде вдома приймати міланський Інтер. До мене в гості сьогодні завітав вперше тренер Барселони Гліб Боковенко. Вітаю тебе.
Всім привіт.
Так, хотів тебе попитати перед початком, що ти очікуєш взагалі від гри, хто тобі симпатизує, можливо, з обох команд більше?
Ну, мені здається, що буде дуже хороша боротьба.
Угу.
Ну, мені здається, більше очікувано, що виграє Ліверпуль, але Інтер може нав'язати велику боротьбу.
Ну, ми побачимо, як буде насправді, буде цікаво досить. Параметри швиденько я вам показую, все у нас, як завжди, все добре, все нормально. І ми поїхали, щоб не тягнути резину, так скажу. Бо сьогодні що Ліверпуль, що Інтер налаштовані на боротьбу. Тим паче, якщо брати до уваги той факт, що і Ліверпуль приймав у нас участь в чемпіонаті в минулому, який ми не дограли. Да. Інтер непогано себе проявляв в товариському турнірі позаминулому. Ми бачимо, Енфілд заповнений сьогодні до відказу. Будуть виходити зараз гравці. І я перейду швиденько до складів команд. Розпочну я з гостей сьогоднішнього протистояння, це міланського Інтера. На ворота грає Ханданович. В три захисники грають міланці: Бастоні, Годін і Начо Фернандес. Зліва в півзахисті грає Асенсіо, справа Кандрева і троє центральних півзахисників Барелла, Брозович і Еріксен. В нападі грає Алексіс Санчес і грає Мартінес в нападі, 10 номер. Так. Головний тренер команди Інтер в нас Максим Ладейщиков. Ось, ми переходимо з вами до складу команди Ліверпуль. На ворота грає Алісон, в захисті зліва грає Робертсон, справа Кляйн, двоє центральних захисників Ван Дейк і Гомес, двоє центральних півзахисників, точніше, Війналдум і Хендерсон. Опорного півзахисника грає Фабіньо і в нападі грає трійка. Зліва грає Мане, справа Салах і в центрі нападу грає Фірміно. Головний тренер команди <clears throat> Команди Ліверпуль, точніше, да, у нас Дмитро Данилюк. Що ж, гра розпочалася. Гліб, ти тут? Бо зараз трошки у нас зв'язок зараз пішов.
Так.
Ну, зараз як, краще йде? Більш-менш, чи так? Бо просто бо в нас трошки тут воно буває, бо це певні просадки йдуть із-за того, що ми зідзвонилися.
Так. Нормально.
Ну, типу, на жаль, просто не можна вирівняти рівну частоту FPS. Добренько, не будемо про FPS, у нас все-таки футбол з вами так. Бачимо, Ліверпуль зараз розпочав активно матч, ці всі перепасовки. Мохамед Салах віддає на Кляйна, Кляйн на Салаха може зараз прострілити. Але кутовий заробляє Салах. Бачимо, вже 10-та хвилина.
Забув заблокувати хтось з гравців Інтера.
Так. Бачите, навіть Гліб добавив, погоджуюсь. Фабіньо пробиває по воротах, але удар не вийшов у Фабіньо. Ну, а взагалі, ось таке теж до тебе питаннячко цікаве. Як думаєш, чи зможуть команди боротися за фінал цього турніру взагалі? Ось для тебе Ліверпуль Інтер, вони в числі фіналістів чи все-таки ні?
Ну, як на мене, то так. Дві команди можуть вийти у фінал. Залежить хто як розпочне цей турнір, то як завершить його саме групу. Буде цікава боротьба, буде цікаво.
Так, погоджуюсь з Глібом. Насправді, взагалі в нас така досить непроста така малюється такий портрет, тому що і Барселона є, яку, до речі, Гліб тренує. І команда вже відіграла досить класний перший матч з Астон Віллою. Я вже так скажу, бо всі вже, певно подивилися той матч. 1-0 Барселона перемогла, але наскільки мені сподобалося, що команда себе, ну, показала дійсно як лідер. Хоча Астон Вілла, я не скажу, що Астон Вілла зіграла погано в тому матчі. Вони грали дійсно такий свій футбол. Він був не атакуючий, він був на контратаках, десь щось виходило, десь щось ні. Це абсолютно нормально. Поки зараз кутовий Хендерсон подає, але Робертсон на підборі. Робертсон віддає на Війналдума, Війналдум віддає на Робертсона. І треба щось з м'ячем робити. Віддає на Хендерсона. Хендерсон пробиває по воротах. Але, на жаль, м'яч пішов взагалі не в ту сторону. Ну що, як тобі по 26 хвилинам команди, що ти скажеш?
Ну, Ліверпуль зараз атакує на момент 26 хвилини. Не знаю, як буде Інтер відповідати. Може, він включиться у другому таймі, може, вже у першому. Але поки що, ну, я не бачу якоїсь такої прям дуже перспективної атаки у Інтера.
Ну, Інтер поки що так, певною мірою десь, знаєш, грає таку роль другої команди. Я її так назву, бо ну, зараз намагаються, бачимо. Тільки ми про них сказали, вони зараз будують свою атаку. Ви подивіться, яка магія відбувається.
Так, але вже у них забрали м'яч. Атака Ліверпуля.
Так, і Ліверпуль ту атаку закінчив Інтера. 35-та хвилина вже матчу. Досі ще 0-0, але певною мірою зараз Ліверпуль намагається вибудувати атаку. Кандрева вирішив ще в такому падінні м'яч в аут вибити. Це так ризиковано з однієї сторони, бо так можна і себе зігнути до такої міри, що і прогнутися буде неможливо.
Окей.
Це, знову ж таки, так
Але все ж таки було красиво.
ефектно, да? <laughs> Мартінес з м'ячем. Санчес. Віддає на Кандреву, і там треба забігати вперед комусь. Треба Санчес, розганяти треба. І він розганяє, віддає шикарну передачу. Кандрева робить подачу! І... Хто-небудь, ну треба щось робити. Але знову Барелла вже підхватує м'яч. Подивись, що відбувається.
Ну,
Знову Кандрева подача!
як бачимо, там штраф.
Так, кажи. Бо щось звук. Зараз нас просто трошечки
Як бачимо, в цих двох атаках Інтер в цих двох атаках взагалі ці два навіси, ну, такі. Ніхто там не замкнув її.
Ну да, це по Гліб по навісам зараз сказав. Просто трошки буває, що зв'язок на цей розриває, не знаю, що дивно. Ну, вроді як, головне думку, я думаю, всі почули. Це буде саме головне. Бачимо 4 удари, 2 у Ліверпуля, а Інтер взагалі не зміг нанести ударів поки що по першому тайму. А ми давайте рухатися до другого і подивимось, чи зможе хтось з команд забити.
Ну, от,
Так, Гліб, кажи, бо щось звук знов.
От міг Інтер нанести свій перший удар в тих навісах, але не хватило трішки удару. Так би міг там бути гол.
Да, я погоджуюсь реально, бо, ну, типу, Санчес непогано, ось навіть перша атака, ми пам'ятаємо в першому таймі, коли він віддав шикарну передачу на Кандрева, який забігав з правого флангу. І Кандрева робив навіс, десь і Мартінезу там не вистачило, можна сказати так, точності реалізувати. Знаєте, як воно не все так просто. Війналдум віддає на Хендерсона, Кляйн, Салах. Салах може пробити по воротах. Але заблокували, буде кутовий все-таки. Давайте дивитися повтор. Бо я от зараз не зрозумів цей момент до кінця. Ну, наче зачепив там гравець Інтера, мені здалося. Ну, якщо...
Начебто так, начебто був кутовий.
А воно так і є, так. Тут розігрують Хендерсон.
Зараз іде короткий пас.
І, можливо, зараз. Ну, але ну як...
І може не навіс, а навіс на гравця прям Інтера.
І дивись, саме цікаве, що ми думали, що зараз буде подача.
Зараз Інтер виривається у контратаку.
Але вийшов такий пас короткий, але він не зіграв головної ролі. Все-таки. Бачимо, зараз Інтер атакує, роблять подачу, але.
Так, там.
Зараз скоро будуть заміни відбуватися у Ліверпуля, поки зараз Гомес з м'ячем, але віддає назад на Алісона. Ліверпуль намагається гру контролювати. Бастоні! Але ні. І зараз відбудуться заміни у гравців Ліверпуля. Дивимось. Мохамед Салах буде йти з поля. І замість нього вийде на фланг Чердан Шакірі. Далі дивимось Хендерсон. Хендерсона замінить Окслейд Чемберлейн. Так. І ще третя заміна. Вийде Набі Кейта замість Війналдума. Ось такі заміни у...
Освіжаючи заміну у Ліверпуля.
Ну, головне питання, чи допоможуть вони мерсисайцям. І зараз Інтер може вийти в небезпечну контратаку. Брозовіч віддає на Кандреву. Кандрева треба...
Передача на фланг.
Ой, да, і як Гліб прочитав прямо дії.
Передача на лівий фланг.
Прочитав дії гравців Інтера, але якби ж це дало свої плоди.
Ну, взагалі, твій прогноз, чи зможе хтось з команд сьогодні забити, чи все-таки буде 0-0?
Ну, от, мені здається, що або буде, типу, там обмін голами, або буде 0-0. Мені не здається, що там буде, типу, 1, 1-0, 2-0.
Ну, так. Ну, прогноз приймається, але подивимось, як буде. Фірміно пробив по воротах, але Самір Ханданович то не зроблений з простого тіста. Він то такий воротар шалений, але атака продовжується Ліверпуля, і зараз як не забиває Фірміно.
Гол! Ой, вибачте.
Та нічого, це ж
Мене трошки залагало, я подумав, що гол.
теж емоції, та тут зараз Фірміно міг забивати. І заміни відбулись у гравців Ліверпуля. І зараз іще буде дві заміни у Ліверпуля. Вже 75-та хвилина заплановані. Бачимо Кляйн. Кляйна змінює Мілнер. І Робертсона замінить молодий Мінаміно. Бо ось такі заміни. От чи вони, головне питання, чи допоможуть вони Ліверпулю зараз. Шакірі.
Ну так, заміна це заміна, але чи допоможуть?
Да, оце таке головне питання. Бачимо зараз Брозович. Віддає на Кандреву яку передачу, але якби ж вона ще була точніше.
Ай.
Але, на жаль, вона вийшла не туди. І бачимо, відбулись заміни Мінаміно. І Кляйн, ну Кляйн взагалі там втомив.
Ну, вийшла така,
Так.
передача прям дуже наперед.
Ну, а якби пройшло, то було б досить цікаво за атакою понаблюдати, поспостерігати, так скажу далі. І бачимо, Мілнер зараз вільна зона! Мілнер втомлений, там фланг у Інтера!
Ну, яка робота голкіпера Інтера?
Просто, да, Самір Ханданович це все, знаєте, як пролускав, як сімки. Знову, яка передача? Ну, наче і на Кандреву вона йшла, але ну зовсім якось, ну, Кандрева навіть не зміг прийняти цю передачу. Мінаміно, але ну куди ця передача від Мінаміно взагалі не зрозуміло. Вже 87-ма хвилина. Кандрева, Брозович. Окслейд Чемберлейн.
Шакірі Фірміно віддає, але якби ця передача була точніше. І Інтер чомусь заміни не робить.
Пішла, бачимо, остання компенсована хвилина і все, матч завершено. 0-0.
Так, все-таки другий прогноз <laughs> від Гліба Боковенка він стався, тобто нулі, бачимо на табло. Але не скажу, що матч був такий сумний, в принципі, були атаки. Шкода, що в певною мірою десь підводила точність передач і десь і точність удару.
Ну, мені найбільше запам'ятались, от всі атаки, мені здається, такі прям дуже небезпечні, були з навісом. От хтось комусь навішає, і там от все вже відбувається небезпечно.
Ми бачимо далі момент Салаха, який вже 55-та хвилина. Тобто в першому таймі там було небагато таких моментів, але і в другому таймі, дивіться, 55-та вже різко 76-та. Ну це самий головний момент у Ліверпуля. І Фірміно міг забивати тут. Міг. Але, на жаль, ну, не туди м'яч полетів. І бачимо, Інтера навіть ударів по воротах немає. За весь матч у Ліверпуля натомість 7 ударів, 4 в ствір.
Ну, 0 у Інтера 0 ударів, 0 у ствір. Той час, як у Ліверпуля 7 ударів, 4 у ствір.
Ну, а взагалі, як тобі сьогодні Інтер, не дивлячись на те, що вони не змогли сьогодні навіть пробити по воротах? Що ти скажеш про їхню гру?
Ну, були два небезпечні моменти, але вони їх зіпсували.
Так, це були думки від Гліба Боковенка. Так, і ми йдемо по оцінках швиденько з вами цього матчу. Робертсон отримав сьогодні 7-0, Салах отримав 7-0, Фірміно сьогодні 7-0. Ну, в принципі, вони обох старалися. Можна Робертсона теж виділити 15 передач із них, із 16, точніше, передач 15 точних. Салах 7-0, тобто із 6 передач 3 були точні. Фірміно із 9 передач 7 точних. В принципі, непогано сьогодні зіграли. Ось, да, у Інтера без замін сьогодні, але 6,5 Санчес сьогодні був активний, Мартінес. Просто шкода, що не змогли нанести удар. Тобто були атаки, особливо Кандреу я би виділив. Він сьогодні з флангу, якби на нього ще точніше віддавали партнери передачі, то б ціни би взагалі би не було. Так, на жаль, вийшло вже як вийшло. Що ж, я хочу подякувати всім, хто дивився цю гру. Дякую Глібу Боковенку, що він завітав до нас сьогодні в гості на цей матч. І зустрінемось вже з вами у другому турі і будемо рухатись далі. З вами був Владислав Фуринець і Гліб Боковенко. Тож до зустрічі, до побачення.
Всім до побачення.